Всім привіт! Ви на каналі 482 і сьогоднішня тема нашого відео – це ліквідність. Якщо простими словами, то ліквідність – це можливість купити або продати товар з мінімальним впливом на його ціну. Для прикладу розберемо наступні активи. Перший актив – це антикваріат. Ми розуміємо, що антикваріатом не займаються більшість людей, і якщо у вас на руках є якийсь актив антикваріатний, і ви його захочете продати швидко і за хорошу ціну, то навряд чи це у вас вийде, тому що покупця, ось цього самого контрагента, про яке ми говорили в зведенні ордерів, на кожну угоду має бути учасник протилежної сторони. Тому якщо ви захочете продати щось старе і цінне, то навряд чи вам вдасться зробити це за один день і ще й по хорошій ціні. Але якщо ви знизите ціну на цей актив, на цей товар, то імовірність на те, що ви продасте його швидко, вона збільшиться. Наступний приклад розберемо з фіатом. Ви хочете поміняти $100 на свою валюту національну. І це зробити дуже просто, це не потребує якихось великих зусиль. Всі знають, де є пункти обміну, і просто приходимо туди і міняємо один фіат на інший фіат. Тому що фіату дуже багато, і людей, які ним користуються, також дуже багато. Відповідно, цей актив у нас є ліквідним. І ми свою суму, яку хочемо поміняти, ми не повпливаємо суттєво на курс, по якому будемо його змінювати. Також ми маємо розуміти, що поняття ліквідності – це суб'єктивне поняття, тому що це буде залежати від конкретних умов, в яких ми будемо виконувати певну угоду, тобто покупку або продажу. На ліквідність буде впливати декілька факторів. Це кількість учасників, частота угод, які з'являються в цьому ринку, в цих умовах, кількість об'єму в цих угодах, кількість угод за певний проміжок часу і кількість самих ордерів в книзі ордерів, тобто в стакані. Тому якщо один з цих параметрів буде близький до нуля, в певний момент ми можемо вважати, що ліквідність активу буде невисока. Для прикладу, щоб зрозуміти, де в нас актив буде більш ліквідним, нам потрібно подивитися на стакан, біржовий стакан, в якому будуть відображатися ціна та об'єм, який поставляється по цій ціні. Для прикладу, у нас є два стакани. В одному ми бачимо, що активність по об'єму висока, а в іншому ми бачимо, що активність дуже низька. А ми пам'ятаємо, що на ліквідність буде впливати Лімітних ордерів і об'єм цих лімітних ордерів в стакані. Відповідно, ми розуміємо, що більш ліквідним актив буде ось в цьому стакані. Також ми маємо вміти аналізувати стрічку угод. Стрічка угод – це відображення угод, які вже відбулися. У нас в ній буде відображатися ціна, по якій відбулася угода, об'єм, який був у цій угоді, і час, коли була виконана ця угода. Відповідно, аналізуючи стрічку угод, ми будемо розуміти, де ж у нас більша активність, тобто де відбувається більше угод, частота угод буде вищою. З даного прикладу ми розуміємо, що швидше виконуються ордери в другій стрічці угод. Тепер повернемось до початку нашого заняття, коли ми порівнювали актив антикваріатний і фіатну валюту. Розуміючи ось ці правила, які ми розібрали, ми тепер можемо зрозуміти, чому антикваріатні речі будуть менш ліквідні, тому що кількість учасників на тому ринку набагато менша, кількість угод на тому ж ринку буде менша, об'єм цих угод також буде менший. Плюс ми беремо ще оформлення документальне цієї угоди, воно буде важче, ніж просто оформлення обміну валюти. Сподіваюся, відео було зрозуміле і допомогло вам розібратися в понятті ліквідності і зрозуміти, де актив є ліквідним, а де актив є неліквідним. Також повторюсь, що ліквідність – це поняття суб'єктивне. Це буде залежати від конкретних умов та суми, якою ви керуєте. У вас може бути маленька сума, і ви можете спокійно нею торгувати на неліквідному активі. Але якщо у вас буде більша сума, і ви захочете торгувати в середині дня на хвилинках, то малоліквідні активи вам не підійдуть, тому що ви не будете знаходити контрагента для виконання об'єму своєї угоди. Тому, перш ніж почати торгівлю, звертайте увагу на активи, якими ви хочете торгувати, а також розумійте, якою сумою ви керуєте, щоб не стати тим учасником ринку, об якого буде виконуватись інші учасники ринку.